Вітаю, хочу подякувати від всього нашого підрозділу громадсько-волонтерської організації ЛАД та її іноземним партнерам за надану допомогу у вигляді медикаментів. Половина коробок — це ваші. Насправді все одразу полетіло в роботу, бо всього критично не вистачає.
Волонтерський штаб ЛАД зібрав допомогу для морської піхоти на Херсонський напрямок.
Передаємо різні медикаменти, шприци, фізрозчини, вітаміни, таблетки від тиску. Також передаємо протисвербіжний крем, компреси марлеві, фіксуючі адгезивні пов'язки, зажими, антибіотики. Слава Україні!
Героям слава! Він в тебе є, ти там відмітиш собі, да?
Ну, то що вже
Так, і этот, метилпреднизолон. У нас є, по-моєму, дві штуки осталось. Дякуємо нашим партнерам: Житомиру Хаб, амбулаторна медицина місто Дніпро, Асоціація українців в Північній Німеччині, Асоціація українців у Фінляндії і Асоціація українців місто Вайле, Данія.
Ти контролював процес.
Як пушинка легка.
Ну ти все, тут Скільки тут людей?
Между ног.
А ну подожди, може влезть, стой.
ЛАД завжди допомагає військовим, тому ми сьогодні зібрали ось цю прекрасну посилку для хлопців морська піхота на Херсонський напрямок.
Дякуємо волонтерському штабу ЛАД та їх іноземним партнерам.
Слава Україні!
Героям слава!
Передаємо ось такі сухпайки, дезінфектори, спреї, а також мішки зелені. Дякуємо клубу українців місто Вайле, Данія. Також ось посуд від них передаємо і ще їжу. Дякуємо UA Resistance Foundation за вологі серветки, Асоціації українців в регіоні Мурсія дякуємо за пюре, а також сухе молочко. І ось іще пюре. І дякуємо Асоціації українців у Фінляндії за гігієну.
Тільки разом.
Світло шукаю гори.